Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Зараз у курортному Трускавці розпочнеться відкриття шостого міжнародного кінофестивалю «Корона Карпат». З нагоди цього дійства до Трускавця поз'їжджалось чимало відомих людей із світу кіно та е, театру. Е, також до Трускавця приїхало багато закордонних гостей, які ділитимуться із українцями своїм досвідом у сфері кінематографу. А впродовж наступних трьох днів трускавчани та гості нашого міста матимуть змогу переглянути новинки з світу кіно, е, як українського виробництва, так і закордонного. Вхід буде безкоштовний, тож організатори запрошують всіх бажаючих долучитися до цього дійства та насолоджуватись переглядом цікавих кінокартин.
Is now, 'cause your time is now. 'Cause your time is now. 'Cause your time is now.
Рух фестивальний щось собою за собою тяне. Добре, що у нас є традиційний. Минулого фестивалю ми хотіли, я хотів підписати, щоб місто Трускавець підписало угоду з Держкіно про співпрацю. Мені тоді сказали, що є така річ, як фільмокомісії. Закрутилось, поїхало, і зараз ми маємо воркшоп по фільмкомісіях. Приїхали іноземні гості розказати, що це таке і чим його їдять.
Тобто плануєте якось реалізовувати то на місцевому рівні?
Так, щоб приїжджали сюди, знімали фільми на наших територіях, знімали фільми, кліпи, різну аудіо-відеопродукцію.
Угу. Чий приїзд очікується взагалі в рамках фестивалю? Хто має
Ну, рахуйте, приїхали е, Пилип Іллєнко, голова Держкіно України, це є ранг замміністра, замміністра культури приїхав, замміністра економіки, замміністра фінансів, за Ем Зе Ес України приїхало, приїхали мери, заступники мерів і заступники губернаторів, тобто такий високий ранг цієї конференції. А фестиваль окремо йде, показуються фільми, Віктор Андрієнко, Лінартович, Костянтин Лінартович приїдуть, Наталя Кудряшова приїде. Тобто актори приїжджають, будуть представляти свої фільми, запрошуємо всіх на наші фільми, на українські фільми, приходьте, дивіться.